Ось він мій план роботи на сьогодні. Ось таке м'яско розморожується. Ох і жирнючий був, гляньте, скільки жиру. Зараз буду все це зрізати, всі оці плівочки, все зачищати. Коротше кажучи, починаю роботу з м'ясом. Знаєте, що я хочу ще сказати? Коли <clears throat> є чим працювати, тобто є умови, да, для праці, тоді і працюється набагато краще і легше. За такими ножами, до речі, ось дивіться, це я одну вже обваляла. І подивіться, яке чистесеньке м'ясо. Це я отак позачищала м'яско. А тут у мене замочено аж чотирнадцять баночок. Ні з якої своїх попередніх мийок я і мріяти про таке не могла. Не то, щоб це втілити в реальність. А тут, будь ласка, чотирнадцять баночок поставила, водичкою залила. Шикарно все. Аж душа радіє. Так, ну нарешті все. Всі чотири кісточки голі. Ось у мене вийшло скільки м'яска. І ось скільки жиру. Капець. Баночки вже намила. Тут стоять, стікають. Тут ось стоять ті, що вже стекли. Так що зараз буду займатися тушонкою. А я так захопилася сьогодні. Так, я хочу ці кісточки прибрати, знаєте, куди? У, у пакетик прибрати. Сьогодні я не встигла, а завтра Вова забере. У них там на роботі у хазяїна дві, здається, сабатюрки. І він і прошлий раз туди забирав, коли я з феїних этих робила. Зараз трішки вас так поставлю, щоб пакет відкрити. І не хочу викидати, в нас нікому їх загодувати. А туди він забирав прошлий раз. І цей раз віднесе завтра. Завтра ще день робочий. На роботу йтиме і забере. Ось так. А поки що, а поки що приберу в холодильник.
Все, прибрала. Я сьогодні так захопилася м'ясом, що, сказати відверто, забула й сир просолити. Ну, то нічого страшного. Зараз я сиром займатися не буду. Я в першу чергу з м'ясом дорозбираюся. А сир, якщо і не встигну сьогодні, то просолю його завтра. І в цьому не буде нічого страшного. Абсолютно. Так що ось так. Бо треба ж загрузити скороварочку мою а-ля автоклав. Все. Відзніму, напевно, що відео, бо підписники додаються. Те відео вже десь опустилось на низ, а в плейлистах, на жаль, ніхто нічого шукати не хоче сам. Тому сьогодні буде знову відеорецепт тушонки. Згадала, що я не тільки забулася за сир, а ще й за те, що я ліки не прийняла. Ліки потрібно приймати під час їжі, а їсти, готувати ніколи, сідати надовго ніколи. Коротше, як завжди, залила собі супчик з пакетика. Швиденько посьорбала, а поки сьорбала супчик, думаю, ні, потрібно відразу і сир достати, бо вдруг він більше, ніж один кілограм, буде солитися довше, що ж тоді сидіти до часу або до двох ночі. І правильно зробила. Головки, як я вчора й казала, майже однакові. Одна кіло двісті дев'ятнадцять, друга кіло двісті сімдесят три. Солити я буду побільше, і все як завжди, але тільки солитися він буде сім годин і тридцять вісім хвилин. Тобто мені доставати його потрібно о десятій годині вечора. Ну, якщо бути точними, то двадцять дві нуль дві, ну, о десятій годині вечора. Так що хорошо, що я не відклала його на потім. Ось так. А взагалі я себе якось другий день, третій день, у мене вже дуже болить нога. Ах, а нога болить, я вже тепер зрозуміла, коли це і що вона болить. Коли м, якийсь черговий клаптик, ділянка рани повністю загоюється, ну, тобто змінюється фаза загоєння. Чомусь, чомусь це про, ну, супроводжується отакими болями. І я навіть бачу, де болить і де затягується, да, при перев'язках. От, ну це вже третій день воно болить, пече, щипає, дьорга, смика, чешеться, і все це одномоментно. Я не знаю, як це описати.
І плюс в мене таки, напевно, щось защемилося десь чи в лопатках, чи не знаю. У мене з кожним днем все більше тяжість отам, отам. Ну це не, не шия. Шию я масажую сама, і для шиї я роблю зарядку щоранку. Там декілька вправ таких, ну тобто я їх щодня роблю. Це не воно. А я от чую цю напругу, і в мене голова чумна, розумієте? Знову десь щось, напевно, защемилося, щось, щось нібось або смиконула різко, або каструлю якось не так підняла, коли сироватку зливала. Не знаю, ну це вже то воно так трішечки вроді нило, позавчора сильніше. Вчора під вечір мені стало ще гірше. І от сьогодні я ж що таке якесь. Фух, так, все, трішки розказала. Супчика попила, зараз сир в холодильник. Ну, а сама буду займатися тепер вже м'ясом. Воно нарешті дорозмерзалося, бо прийшлося обвалювати мерзле м'ясо. Ну, я не винувата, що воно не розморозилося, а ножі гарні. Своїми старими, хоча у мене тут такий арсенал, якби немало. Ну, той з красною, з червоною рукояткою, то взагалі таке. Там, я не знаю, що ним порізати. Може, там якийсь хліб чи ще щось. Вова інколи бере. Оці три я використовувала для м'яса. І ось оцей. Ці я використовувала раніше для м'яса, але я кажу, от веземо, точимо. Починаємо розділувати порося, і одне порося вони не переживають, тупляться всі. На друге порося треба знову вести. Хоча ножі якби не з дешевих. Ці ножі куплялися ще поза минулий рік, дві тисячі двадцять перший, і їх ціна коливалася від ста сорока дев'яти до ста дев'яноста дев'яти. Тобто, ну, двісті гривень за ніж два роки тому я не рахую, що це були самі дешеві ножі. Але ось так. Так. Топорик ще не, не пробувала, не знаю, можливо, зараз, як буду різати м'ясо, спробую, як він взагалі себе веде. Я так зрозуміла, що він і як топорик може використовуватися, і як широкий ніж. Спробуємо. Все, понесла сир в холодильник. Цех по переробці <laughs> м'яса, бачили таке? Во, обставилася, да? І меншенька тут. Меншенька, але старшенька. І більшенька тут. І всі працюють, дівчатка мої. Всі працюють.
Отак от. Це скільки у мене тут виходить? дванадцять, п'ятнадцять баночок. Спочатку думала сьогодні не доставати. Оце ж тільки дві задні ноги Чарліка. Там ще одна передня Чарліка. Ах, одна феїна задня і одна передня. Тобто три ноги ще там, в ларі. Думала на завтра не доставати. А потім думаю, ну а що ж таке, завтра висуши з скороварки, прибери. Туди-сюди в суботу сир зварю, що на неділю знову доставати. І переіначила знову. Вже он замочила баночки, хочу сьогодні намити наперед, щоб були. Це сьогодні приготується, а ввечері знову дістанемо м'ясо. І завтра знову буду займатися тушонкою. Ось так. А це відео з тушонкою, напевно, що вийде вже завтра. Сьогодні і так багацько відео. Скільки їх там? Раз, два, три, чотири вже вийшло. Це буде п'яте і ще буде одне шосте. Але його я зараз буду тільки записувати. Тому тушонка буде точно завтра, бо завтра, скоріш за все, записувати нічого буде. Хіба що, може, якісь поступи питання, як сьогодні ото про, е, про замилювання, про розкисання сиру, що я і м'ясо обрізала, сиділа зайнята була, і в той же час записала вам відео. От якщо сьогодні якесь таке запитаннячко поступить, то, можливо, завтра й запишу. А якщо ні, то, то навряд. Фу, хоч, якщо чесно, вже з копит падаю, але е, нас не так легко <laughs> зламати. Вперед, йдемо вперед. Цех по переробці м'яса працює. Ну, а що? Не захотів ніхто Чарліка забирати для продовження е, роду та введення нових кровей. Значить, буде з Чарліка смачна тушонка. І місце в ларі звільниться. А от потім паштет ще хочу, але сало потрібно. І не знаю навіть, що робити. Йти купляти зараз сало не хочеться. А чекати до своїх – це ще місяць чекати. Це місяць буде лежати, м'ясо вимерзати, та й ларь буде ж зайнята. Можливо, прийдеться щось туди класти, коли заріжемо кабанчика, а це ж усе хребти, ребра, все ж там лежить, розумієте? Тому кабанчика, свинку. У нас свинки в цьому році. Тому, не знаю, і не хочеться купляти, і напевно, що прийдеться.
Так, ладно. Мабуть, я з вами на цьому на сьогодні попрощаюся. Зараз займуся записуванням ще одного відео. Ну, а вам кажу всім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші лайки. Не забувайте, будь ласка, їх ставити, писати, хоча б три смайлика. Якщо не хочете нічого писати, то три смайлика. Е, По можливості, будь ласка, діліться, поширюйте відео. Е, можливо, в своїх групах якихось у Вайбері або в Телеграмі, да, у кожного є місцеві групи. Е, можливо, у Фейсбук в якихось групах по козоводству, по, я не знаю, кулінарії, ну, тобто, е, велике прохання до вас допомагати мені розвивати і Фейсбуці сторінку. До речі, чи хто ще не підписався? Щось дивлюся, ну зовсім там мало підписалось, там сто сорок, сто сорок з чимось людей в групі. Нас же ж тут набагато більше, ви що? Хто ще не підписався у Фейсбуці на нашу сторінку? Там буде весь асортимент, там будуть ваші відгуки, там ви зможете ділитись своїми досягненнями. Давайте разом розвивати групу, і мені будете допомагати, і вам буде не ск-, не скучно. Так що таке до вас проханнячко. Все, бажаю вам всім тихого вечора, е, спокійної, мирної, головне, ночі. Всіх вас цілую, люблю. Міцно, міцно кожного з вас обіймаю. Бувайте. До завтра. Па-па. А ваша Міма далі працювати.